Вітаємо! Сьогодні ми зануримось у досить незвичну ідею. Вона походить із серії YouTube-відео «Золотий контракт».
Вітаю.
Так. І ці матеріали пропонують, ну, скажімо так, радикальний рецепт ремонту демократії.
Навіть дуже радикальний, я б сказала.
Ага. І мета збагачення виборців. Суть ідеї – це поставити виборних посадовців під прямий контроль народу. От через такий собі особливий трудовий договір.
Власне, так. Ідея тут у тому, щоб фундаментально змінити стосунки між громадянами та владою, де виборці, ну, вони стають реальними роботодавцями.
Роботодавцями.
Саме так. Автори цієї концепції кажуть, що, мовляв, нинішня демократія зламана.
Чому зламана?
Бо народ, на відміну від інших гілок влади, не має підвладних і, відповідно, не отримує прямої фінансової вигоди від управління країною. Отака логіка.
Цікавий погляд. Ну, добре, давайте тоді розберемося, як цей золотий контракт, ну, як він мав би працювати на практиці.
Гаразд.
Отже, це що, якийсь бланк, типу трудового договору?
Саме так. Це бланк, і кандидат, чи то на президента, чи на мера, не має значення, він має його заповнити і підписати. Важливо, до виборів.
До виборів.
Так. А виборцям пропонується голосувати лише за тих, хто, власне, підписав такий контракт і взяв на себе зобов'язання.
Зрозуміло. А що ж там вписувати?
А отут ключовий момент. Кандидат сам вписує три цифри. Перша – це його бажаний місячний оклад, ну, зарплата.
Так.
Друга – його премія. Вона визначається як відсоток від прибутку по ВВП за рік.
Ага, відсоток від ВВП.
А третя, і це, мабуть, найголовніше, це конкретна сума грошей. Сума, на яку він зобов'язується щомісяця підвищувати добробут кожного виборця.
Кожного. Тобто не загалом по країні, а персонально кожному. Ж виконати. А якщо не виконає, що тоді?
От, передбачається, що це запустить такий собі позитивний відбір. А якщо обіцяна сума не надходить виборцям, або якщо кандидат порушує свій план?
План? Там ще й план є.
Так, він подає детальні плани, стратегічний на весь термін, тактичні щоквартальні і навіть покрокові щомісячні, з економічним обґрунтуванням, звісно.
Ого.
Так от, якщо він відхиляється від плану без референдуму або не платить обіцяне, починають діяти гарантії. І автори концепції, ну, вони наполягають на дуже жорсткому контролі.
І що ж це за гарантії? Бо в матеріалах згадуються якісь біологічні гарантії. Ще й шкіра на кону. Це звучить, ну, досить екстремально.
Так і є. Система контролю пропонується, ну, дуже безкомпромісно. По-перше, щоквартальні звіти.
Звіти, добре.
Якщо фінансове зобов'язання перед виборцями не виконане, то перший крок – це добровільна відставка в той же день.
А якщо не піде добровільно?
Тоді суд присяжних, він може звільнити посадовця. Якщо же це не спрацьовує, Ну, тоді пропонується процедура смола та пір'я.
Що-що? Смола та пір'я? Серйозно?
Саме так там і написано. Мають виконати або охоронці, або, цитую, всі бажаючі.
Ого. Ну це справді виглядає як шкіра на кону, вже не метафорично.
І це, до речі, ще не все. Народ може звільнити посадовця референдумом, потрібно дві третини голосів, і це можна зробити будь-коли.
Тобто постійний контроль.
Так. А найрадикальніший пункт, який кандидат підписує в контракті, от слухайте. Якщо він, як там сказано, підхопить вірус Гітлера Путіна,
Зрозуміло, про що йдеться.
то він сам наказує будь-кому в світі його ізолювати або навіть знищити.
Знищити – це прописано в контракті.
Так, от коли матеріали говорять про біологічні гарантії, ймовірно, йдеться саме про такі серйозні особисті, потенційно навіть фізичні наслідки.
А яка логіка? Навіщо такі, ну, скажімо, прямо драконівські заходи?
Ну, за логікою авторів, сучасні системи дають політикам величезну владу, але без адекватної особистої відповідальності, без реального ризику за провал.
Тобто немає чого втрачати, окрім посади?
Саме так. Звідси, на їхню думку, і потреба у таких, ну, радикальних наслідках, щоб гарантувати виконання обіцянок. Філософськи це все подається як вихід зі стану рабства.
Рабства.
Ну, коли люди називають когось владою і стають типу підвладними. А цей контракт має перетворити виборців на реальних наймачів політиків, на справжніх володарів.
Отже, підсумовуючи, золотий контракт, як його описують джерела, це спроба створити таку систему, де відповідальність політика перед кожним виборцем стає, по-перше, прямою, по-друге, вимірюваною у грошах і, по-третє, жорстко гарантованою.
Так, саме так. Головна мета, щоб демократія не просто декларувала владу народу на папері, а й приносила громадянам прямий, відчутний матеріальний зиск від ефективного управління, звісно.
Зрозуміло. Ну, ідея, безумовно, цікава, хоч і, погодьтеся, дуже радикальна.
Абсолютно. І це, власне, залишає відкритим питання для роздумів, наскільки взагалі життєздатною чи навіть бажаною може бути така система. От таке пряме контрактування влади з такими, ну, екстремальними гарантіями в нашому складному світі, в сучасному врядуванні.
Так, питання справді є над чим подумати. Дякую за цей розбір.
Дякую.